Мене звати Оксана Латанська, це моя донька Анастасія. Ми рідні військовослужбовці військової частини тридцять одинадцять Національної гвардії України, солдата Сенченка Віталія, який е, проходив службу у Національній гвардії і з восьмого лютого цього року виїхав на ротацію в місто Маріуполь, зустрів війну у місті Маріуполі, пройшов повністю всі кола маріупольського пекла з початку і до кінця. От. І вісімнадцятого травня вже серед останніх був тих, кого виводили в рамках так званої евакуації і фактично передали до рук росіян, і він потрапив в Оленівку. Кажуть, що життя почалося з моря, тому море він дуже любив з маличку, з дитинства. Ну, взагалі діти люблять море, в принципі. От. Але оскільки він до призову на службу за контрактом Національної гвардії України ще служив півтора роки у президентському полку, строкову службу, то, звичайно, два сезони на морі в нього, ну, не, не, не вийшло бути. Тому, коли збиралися хлопці на звичайну ротацію до міста Маріуполя, ну, ми всі розуміємо, що війна ж почалася насправді двадцять четвертого, почалася збройна агресія. А війна в іншій формі, вже звичній для більшості українців, і вона вже перестала сприйматися як війна, але вона ж триває з дві тисячі чотирнадцятого року. І ось з дві тисячі чотирнадцятого року в місті Маріуполі постійно перебував вже ж певний військовий гарнізон. І, від, і військова частина тридцять одинадцять була складовою частиною, тобто постійно відряджала туди людей на планові ротації. Він дуже був щасливий, він із захопленням мені телефонував звідти з Маріуполя, казав: мама, дуже красиве місто, подобається. Була ще зима, але вже так пахло весною, таке було, мама, яке небо, яке море, все таке красиве, мама, кораблі на рейді, так красиво все. Йому дуже подобалося. Йому подобається військова служба. Він ідеєю захисту країни з дитинства, він на цьому виховувався. Я вважала завжди, що, ну, чоловік має має захищати. Чоловік – це той, який захищає. От, і з цим виховувала, власне кажучи, дитину, тим більше хлопчика. І він з маличку намагався, він завжди шукав справедливості, завжди був такий, що на, на захисті слабких стояв. От. І тому, коли, коли от почалася війна в дві тисячі чотирнадцятому, я сказала, що, мабуть, давай вчися добре, і потім, можливо, за кордон отримувати там освіту вже подальшу вищу, там якусь, і, можливо, там якесь вже життя. Він сказав, ти мене не так вчила. Чоловік має захищати свою країну. Тому свідомо закінчував вже коледж і спеціально не, не вступив до вишу, тому що саме, ну, для того, щоб піти до армії. Наприклад, коли вони проходили ка ем бе в Десні, то, ну, зазвичай люди всі бояться навіть слова Десна, да? От матері там, для них це так дуже важко. Мені мій син телефонував кожного разу у захваті. Мамо, ми сьогодні були на полігоні, мама, ми повзали, мама, ми їздили на броні, ми там, ми там відпрацьовували посадку, висадку в бойову машину, ми, я сьогодні стріляв вночі, в нас були нічні стрільби. Йому це дуже сильно подобалося, він відчував якусь, ну, потребу в цьому, от в тому, що він, він, це, це був такий прояв справжньої мужності. Звичайний хлопець мріяв, що ось трошки виросту, працюватиму захоплено, серед захоплень от автомобілі, автомобільний спорт, наші криворізькі гонки на виживання, це є постійне, просто він знає особисто кожного з криворізьких гонщиків. От, і вони його, до речі, знають. Він брав участь як глядач у гонках на виживання, ну, буквально з маличку, з трьох-чотирьох років. І от лише коли пішов до армії, оце були перші гонки на виживання, які пройшли без Віталіка. А так він мріяв про власний автомобіль. От я зароблю і обов'язково куплю собі автомобіль.
В дитинстві, коли ось ми жили разом, ми дуже часто сварилися, ми дралися, кусалися, билися. І можна було подумати, що ми не дуже добре ладимо один з одним. Але ось коли ми почали, він почав кудись їхати, їздити, там, почав більше часу проводити з друзями, ми почали менше бачитися. І ось якось наші стосунки за мить якось налагодилися. І ми почали так дуже тісно спілкуватися. Ми дуже багато часу проводили разом, ми їздили на велосипедах дуже ось багато. Це було дуже весело.
Ну, багато часу проводили разом, дуже. Ось останні десь років. Роки три ми разом були.
От, і вже коли він зміг вийти на зв'язок, це вже було таке, вже, знаєте, перше військове щастя, вже почути дитину, яка перебуває там. От, він намагався заспокоювати, насправді: мама, не переживай, це якесь непорозуміння, так, обстріли, так, ну, чесно, не думали ми, що це, ну, от війна на повен зріст. Про Гостомель на той час вони не знали, про е, наступ на Харківському напрямку, на Київському напрямку, на Чернігівському напрямку. Вони ж цього не знали, до них інформація, ну, в них не було можливості дивитися новини, як це, наприклад, було у нас. Не хотіли навантажувати нас, розуміючи, берегли, як, як могли, так і оберігали, знаєте. Вже потім якось в нього проривалося, що дуже хочеться їсти, що їжі дуже мало, ділимо на усіх, тому що ну так не може ж бути, да, що якщо в тебе в кишені є батончик, ти його не від'їдеш і не їси, не з'їси за рогом, ти той батончик поділиш на, на усіх. Хай це буде кілька крихт, але їх з'їдять усі. Колись він мені казав: мама, ми на вулиці знайшли запечатану пачку печива Марія Галетного. Він його ніколи не їв, він не любив таке печиво у мирному житті взагалі. А тут каже: мама, яке воно смачне. Ми його розділили на сімнадцятьох, і воно було таке смачне. Крайній раз я його чула вісімнадцятого квітня. Ми розмовляли, і він мені сказав, ну на той момент вони вже брали участь в боях вуличних дуже давно. От, він бачив дуже багато і смертей, бачив, як потрапляли хлопці у полон інші, коли закінчувалися набої. От через це бачили, от як поводяться вони, захоплюючи навіть людину у полон, що і б'ють, і, і все. І він мені вісімнадцятого квітня він мені сказав: мама, я розумію, що я тебе засмучу, але я у полон добровільно не здамся. Якщо тобі скажуть, що я здався у полон добровільно, що сам перейшов на бік росіян чи ще щось, ні, ні, ні в якому разі не вір. Краще смерть, ніж російський полон. Ну, принаймні, я сподівалася на наказ відходити малими групами, пробиватися з боями на територію підконтрольну Україні. Я чекала саме на цей наказ, і так само я знаю, що я впевнена, що на цей наказ чекав і він.
Українці взагалі неймовірні. Я розповідала, да, про те, що е, познайомилася з Ольгою Сідаш, з киянкою в інтернеті, і розповіла, жінка, в неї свій інтернет-магазин, і вона займається продажем конструкторів Лего, аналогів Лего. От, я їй розповіла про те, що в мене син дуже мріє. Вона, ну, спробуйте вашому хлопчику, в мене, кажу, хлопчику двадцять три роки виповнилося, от коли він вже був у полоні. І от вона дізналася, коли про те, що це конструктори мріє такі отримати е, військовий, який захищав Маріуполь і зараз у полоні. Вона запри... Знайти їх майже нереально, чесно. Вони зняті з виробництва, вони... і, і завод, який їх виробляв, вже не існує. Тобто це десь там, в когось там, чи в Китаї, чи де там на складах, десь щось. Ну, нереально. Але людина зробила це нереально, розумієте? От надихне на там якісь ці долоньки, вони, знаєте, воно дуже зігріває серце. Воно так гріє і серце, і душу. Я, я, я сказала, що це наша от така родинна реліквія. Я впевнена, син повернеться. Я, я пообіцяла, що ми обов'язково до цієї школи завітаємо. От, у них буде свій власний герой, якому вони ось так, от, так от, яким опікувалися. Дітям, я знаю, це буде також надзвичайно приємно побачити, доторкнутися до людини, яка творила історію України. От, і потім вони своїм дітям про це розповідатимуть. А мої онуки колись прийдуть до школи, отак, в день нашої перемоги з цим прапором, і скажуть, от, а цей, з цим прапором наша бабуся зустрічала нашого тата, коли він повертався додому з полону, з війни. Наша місія світові доказати, що оце герої, хлопці герої. От подивіться на світлину, це одна й та сама людина. Оце знято в березні, а оце в квітні. Різниця менше місяця. І отак воював кожен з них, розумієте? Тому герої, вони ті, на кому це місто трималося, ті, хто в позиційних боях, ті, хто, ділячи на сімнадцятьох пачку печива, ті, хто сьорбаючи з калюж, ті, хто контужені, напівсліпі, оглушені, напівглухі з кров'ю з вух, ті, хто під газом з дронів скидали газові гранати, і вони зривалися, і вони крізь плачучі очі, задихаючись, кашляючи, вони продовжували тримати місто, розумієте? Оце герої.